Вітаю вас, друзі, днями. Міністр війни, так званої Росії. Шойгу заявив Владіміру Путіну дуже відповідально, що він особисто захопив населений пункт Кринки на лівобережжі Херсонщини. От Михайлович доложив, що цей населений пункт на лівому берегу Дніпра ну не практично, а повністю під нашим контролем Це дійсно так. Клинки зачищені. Українська морська піхота. Після того у кринках узяла групу полонених росіян, які пояснили шойгу, що напевно він трошки набрехав. 30, 337 й полк, 4 ї дивізії, 3 рота. В основу кринках. Шайгу Балабол, 35 й бригаді. Слава. 88 й батальйон. Слава, І якщо шойгу недостатньо цього відео від воїнів 35-ї бригади морської піхоти, то самі окупанти також про це казали. Як був та плацдарм кринки, каканібили, так ні, остались, как би бы, нічого не змінилося. Але ж не міг Шойгу набрехати, і тому на амбразуру було кинуто російських пропагандистів, які почали казати: справді росіяни кринки захопили. Дивіться, ось табличка. Ну що, ребят, ми доїхали до кринков. Вот она табличка. Далі їхати нам воєнне запритіліму с уверенностью я могу сказати. они тепер наши. виглядає дуже переконливо, але із цим пропагандистом міг би посперечатись іще один російський окупант. Оцей. цей. Я врані забрані. У як то кажуть, у таких випадках знайомтеся, це російський окупант, який сам засвітив своє прізвище та ініціали. Нікерін ДС тяжело з ящиком їхати серйозно тут пороха. Ладіпрохай вишабни і він не просто окупант, він іще і блогер, який любить знімати відео про свої пригоди і викладати їх у Ютуб. Власне, його Ютуб канал і називається Нікерін, І він там пише у описі свого каналу, що він доброволець, що він за власним бажанням пішов на війну проти України. У посиланні його ютуб каналу зазначено Нікерін 89 що наштовхує нас на думку, що він напевно народився у 1989 році і за. Цими параметрами вдалося знайти його сторінку ВКонтакті, звати нашого персонажа Дмітрій. Там же ми бачимо, що Дмітрій припхався до нас із селища Томіліно. Це поблизу Москви. Яка у нього мотивація, і чому саме він приїхав добровільно на війну проти України? Він не пояснює, але треба сказати, що у його житті мало що змінилося. О, тобто живеш в лісу, не моєшся, не стираєшся. Місяць це звичайне діло. Сідім кому хібуковані, якщо раптом нашим. Військовим буде цікаво, як знайти цього персонажа. То ось інформація довідома: пересувається він або на буханці, або на синьому мотоциклі. Ну от булочка постійно отримує твіт. нас з'явилися зеркала. От мой конік. От. він сподівається, що мотоцикл може врятувати його від дрона Камікадзе. Що мовляв, дрон мотоцикла не наздожене, але як показує практика, діма дуже сильно помиляється. Раніше Дмітрій знімав блоги про автомобілі, а тепер він тимчасово існує на українській землі у статусі мінометника. Тобто нас підняли, типу, помов пацани. зараз будете стріляти, вийшли, виставились, а зв'язку немає. Рації дали, далі працюють через раз не працюють. і він і не тільки він у російській армії скаржиться на поганий зв'язок, і це досить дивно, адже це виглядає надійно. Тобто дали бухту вони її зараз приматують на катушку, щоб не сілиться з цієї бухти где-то на полі. І вот в цій бухті примерно 500 метрів. Проте найбільше Дмітрія турбує зовсім інше. Його турбує те, що від його друзів часом нічого не лишається. Десь був піньок. Вот. Шапка нашого пацана. Вот. А здесь вже пацан лежав. Пацанов только жалко. Есть Є ранені, є не без этого і не только у нас. Так ось Дмитрій за допомогою міномета супроводжує російські штурми села Кринки. Якось повернулася частина групи із тих самих штурмовиків і розповіла жахливу історію. Коротше, нас осталось літьоха. Я і дьома, от которой довго сюди йти. Мы, короче, всех сюда в могилке стащили раненых, кого смогли. Трупы оставили, короче. Командира вообще нет. Саме Скид... обидно, что не, не сделал ни одного выстрела, да? Ни одного никто не выстрелил. Просто нас уничтожили. Уничтожили? Та не может такого бути. Сам Владимир Путин уже казав, что у росіян там втраты санітарні. А вот у наших военнослужащих там. Потери санітарні. Ну а Дмітрію самому дуже тяжко. Мало того, що у нього друзі постійно зникають, так і ще є некомпетентні командири і некомпетентні водії. Так бувають некомпетентні офіцери і водітілі, які бояться кудись їхати. Дмітрій говорить, що у росіян на лівобережжі Херсонщини дуже погана логістика, і водії бояться просто кудись їхати, тому що дрони України. Ну висловий преимущество по дронам дуже серйозне. Дрон висит сверху і смотри то що происходит снизу. І для того, щоб ніхто у цьому не сумнівався, Дмитрий особисто записує відео кладовища російського транспорту, який був знищений дронами. Тут еще вот такі інтересні остатки. О, машинка лежит, отдыхает. Вот еще тоже одна машина на войне. Ще один прикольний старичок. И ще одно прекрасне творение автотаза. Пожалуйста, вот вам другой. Супермашина ще радіон позаріляс, судя по всьому йому камікадзе в кришу вгадав. І якщо раптом ви не знаєте, як саме це відбувається, то я можу показати ось дуже свіжий приклад того, як українські дрони камікадзе, на які видавали свої кошти, винищують російський транспорт. Внаслідок постійної роботи дронів камікадзе по основних логістичних шляхах російських окупантів з'являються цілі траси смерті. Ось детально Дмітрій також таке зазняв. Тут другий експонат наш. Що дня у вас булочка? Тут, походу, був БМП. на патріот бікав. А, то беток. Вижу дві буканки. Так, віжу Дон Бен, Камай. І чорна булочка. Дев'яточка, Вот. І така траса смерті на тимчасово окупованій частині Херсонщини далеко не одна. Ось іще один російський пропагандист також відзняв наслідки роботи українських дронів. Півні дрони тут літають. Дуже много коптерів. безпілотники тут все одно постоянно літають. До речі, я знаю, що це за пропагандист. Він сам себе називає воєнкор Лєкс, і Минулого року він також познайомився із українськими дронами. Тачку. Із коротше дуже дістали російського окупанта Дмитрія, українські дрони камікадзе. Що він тільки не пробував, навіть молився, щоби у нього не прилітали бісовські дрони, і зрештою, десь він роздобув антидронову рушницю. Доброго дня мальчики дівчатки вийшла к нам така ігрушечка. Що ж це такое? Проте вона його не врятувала і стався майже щасливий фінал. Дмітрій особисто зустрівся із дроном. На жаль, не подох. Я просто помочю для етана тебе кінці. Зараз він у лікарні, і я сподіваюся, якщо він раптом повернеться знову на фронт, наступну зустріч із дроном він вже не переживе. Ну а щодо кринків, то на плацдармі на лівому березі Херсонщини досі перебувають і українські морські піхотинці, і не тільки вони, але ці умови, у яких вони є, надзвичайно складні. Щоденно росіяни скидують туди авіабомби, і від самого населеного пункту лишилася тільки назва. Ні, nee. все одних осталось. Інвестуйте в українське військо, інвестуйте у власну безпеку, допомагайте силам оборони України, і таких як Дмитрій, ставатиме усе менше та менше.